Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами знову математика. І до нас знову завітав у гості наш знайомий зайчик-побігайчик. А давайте перевіримо, діти, як він запам'ятав геометричні фігури. Зайчику, це що? Трикутничок, а це кружечок, а це квадратик, а це прямокутник. Зайчику, а давай ми з тобою порахуємо кути у цих двох фігурках. 1, 2, 3, 4. І в прямокутничку 1, 2, 3, 4. Діти, ми вже з вами вивчили такі цифрочки. 1, 2, 3. А сьогодні ми з вами будемо вивчати цифрочку 4, яка позначає число 4. Діти, а тепер давайте візьмемо наші олівчики і викладемо 4 за допомогою олівчиків. Ось так пишеться цифрочка 4. Діти, а тепер давайте порахуємо колеса у пожежній машині. 1, 2, 3, 4. У кожній машині є 4 колеса. Діти, а тепер давайте порахуємо, скільки пір року ви знаєте. 1 – зима, 2 – весна, 3 – літо і 4 – осінь. Діти, а яке велике свято до нас наближається? Так, діти, Великдень. На Великдень роблять писанки і крашенки. Давайте ми з вами пограємося у гру «Порахуй». Давайте порахуємо, скільки яєчок у нас знаходиться на червоній стрічечці. 1, 2, 3, 4. 4 яєчка. А на жовтій стрічечці скільки? 1, 2, 3. Скільки яєчок нам треба додати, щоб було порівну? Так, дітки, одне яєчко. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4.
Діти, порахуємо, скільки яєчок у нас є на червоній стрічечці. 1, 2. А скільки на жовтій? 1, 2, 3, 4. Скільки тут треба додати, щоб було порівну? Так, дітки, тут у нас 4, а тут 2. Значить, потрібно нам додати ще 2 яєчка. Порахуємо 1, 2, 3, 4. Давайте порахуємо, скільки яєчок у нас на червоній смужечці. 1, 2, 3, 4. А на жовтій тільки одне яєчко. Дітки, скільки нам потрібно додати яєчок, щоб було їх порівну? Так, додаємо 3 яєчка. Значить, у нас тут було 1, додали ми 3, а тут 4. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. І тут 1, 2, 3, 4. Дітки, подивіться, будь ласка, сюди. Число 4 може складатися із 3 і 1. Може складатися із двієчки і двієчки. Може складатися з одинички і трієчки. Діти, а тепер давайте пограємося у гру більше і менше. Подивіться, у мене є 3 яєчка. Одне, друге і третє. Яке яєчко у нас саме більше? Більше. Це яєчко менше, а це ще менше. А давайте візьмемо і накладемо їх одне і друге. Подивіться, це яєчко у нас найбільше, це менше, а це саме найменше. Діти, а тепер давайте пограємось у гру акваріум. В акваріумі плавало ось скільки рибок. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. До них припливла ще одна рибка. Скільки рибок буде разом? Тож давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Значить, в акваріумі зараз плаває 4 рибки.
Діти, сьогодні ми з вами познайомились із числом і цифрою 4, а також з поняттями великий, менший, найменший. До побачення!